Вітаю всіх на каналі AI no magic. Починаємо. Сьогодні у нас чудові гості Павло та Михайло. Хай вони представляться, розкажуть про себе, про свій бекграунд, як потрапили в світ IT і що цікавого з ними зараз коїться.
Всім привіт, мене звати Михайло. В світ IT я потрапив досить давно, можна сказати, по часу. Пройшов шлях від спочатку від девелопера, потім до тімліда в нашій невеличкій команді, яку ми розвивали. Збирав, навіть багато спілкувався з клієнтами, тому що виконував роль одночасно і тімліда, і бізнес-аналітика. Потім я почав займатися DevOps-інженерією, тобто адміністрування. DevOps це мене затягнуло, мені якби подобається управляти машинами великими, серйозними. І наразі я активно вивчаю AI. Спочатку почав якби писати програми за допомогою AI-асистентів, і потім потихеньку занурювався в RAG бази даних, в векторні бази даних, і мене зацікавило, а що як можна розробити, напевно, якогось свого агента під свою базу знань, реалізувати. В інтернеті я натрапив на інформацію про те, що вперше в Україні відкрилися курси по розробці AI-агентів. Я відразу записався абсолютно без сумнівів. І, в принципі, ось я тут вже з знаннями по розробці AI-агентів.
Павло?
Так. Мене звати Павло, вже як всім відомо. Працюю також DevOps-інженером. Зайшов з Python розробки, ну, відповідно на це і вчився. Ну, зрозуміло, що займаюся автоматизацією інфраструктур, також цікавлюся AI, розробкою AI-агентів.
Вирішили йти на курс, тому що цікава програма, чи тому що Forward Days, чи тому що воно популярно зараз? От реально. Хто от там, поставивши руку на серце, хто вибрав чому?
В мене два фактора.
Ну,
Перший фактор – це актуальна програма, і другий фактор – це просто досвідчений лектор, насправді. Я завжди, коли йду на курс, я менше всього уваги звертаю, від якої компанії він, дивлюся, хто лектор, яка подача матеріалу. У мене задача була, в мене вже десь близько 4 місяців в голові сидить ідея написати AI-агентів на RAG-системі, на Retrieval Augmented Generation. Я просто не знав, як до цього підійти. Це все відкладається в довгий ящик, тому що коли ти не знаєш, як до цієї проблеми підійти, ти її відкладаєш. Ну і думаю, о, курс. Добре. Retrieval Augmented Generation буде? Буде. Класно, все, поїхали. <laughs> І записався.
в роботі вже встиг десь імплементувати чи ще ні?
Ні, в роботі я просто в корпорації працюю, і там такі речі імплементовуються довго.
Тяжко донести думку.
Да.
Зрозуміло. Ну та вже, а є якісь такі місця, де це можна імплементувати?
Та, думаю, так, звичайно.
Ну, в принципі, я за цим і йшов, щоб далі була якась можливість це примінити на роботі.
Ну, я теж.
Ну, звісно, зараз от не можу прям якихось таких кейсів навести, де це можна всунути, але воно є.
Ну, я скажу відверто, що ну, от я теж працюю в великому ентерпрайзі, і в нас люди чули про агентів, але вони не розуміють до кінця. Тобто розуміння, що це саме, да, чим воно відрізняється від, грубо кажучи, ChatGPT, поки немає. Революція, що відбувається вже там з початку цього року, з точки зору мультиагентних систем і одноагентних систем, вона ще до кінця не дійшла до людей з точки зору розуміння, що саме це. Ну окей, аналітик якийсь там, окей, він робить щось, але саме як він робить це, чому саме цей інструмент, як працює цей інструмент, чому саме так працює, да? Як його перевіряти, як його тестувати, валідувати, от реально от цього в людей немає поки розуміння. Але це круто, тому що ми вже з вами піонери. <laughs>
Ну, AI – це нова індустрія, в ній свої інструменти розробки абсолютно створюються свої протоколи обміну. Та? У нас є MCP, у нас є A2A. Це принципово інший підхід, ніж ті же API реквести. Своя система логування, вона набагато складніша, ніж звичайна стандартна система. Да? Там, ну, для агентів не підходить звичайна система логування і трекінга респонсів. І тому, да, ну, на наших очах породжується нова індустрія з абсолютно новими інструментами, з новим мишленням, яким треба використовувати під час розробки AI-агентів. Це не те, що воно складно, або треба багато коду писати, але підхід інший.
Добре, а що запам'яталося на курсі? От реально, от пройшли курс, він був тяжким, не всі його осилили, не всі зробили лабораторні, які були теж нелегкими, скажу відверто. От що найбільше запам'яталося? Буквально два слова кожен.
Ну, практична робота. Та лабораторні, та й хакатон.
Я відкрив для себе купу інструментів, той же Hugging Face, я не знав про його існування, і там викладені всі LLM-моделі, там викладені датасети. Будь ласка, бери, дотреновуй, доопрацьовуй моделі, комбінуй їх. Open source – це сила.
Ну, використовував Hugging Face, бо я знав про його існування, але до того я ним не користувався.
Я використовував, більше того, я з самого початку, відколи він з'явився, у мене там з'явився аккаунт, я читав спочатку там перші моделі, які з'явилися, open-source, про них там характеристики, таке інше. Але реально зараз це дуже потужна платформа, порівняно з тим, що було спочатку. Спочатку це був щось типу, знаєш, як <laughs> файлозбірник, ось, з форумом, а тепер це реально потужний.
А коли він появився?
Ну, років два з чимось тому.
А, ну я десь про нього дізнався, може, рік-півтора назад. Ну, але про мене думка була така, ну, що це як там GitHub умовний для LLM.
Ну, зараз реально ти можеш API використовувати, ну, Hugging Face, а навіть безкоштовний, з певною кількістю обмежень запитів. От, тому зробити свою, ну, так, якийсь прототипчик, перевірити його. Це супер.
Мгм.
Я, до речі, тестив модельки, там дійсно, коли реєструєшся на Hugging Face, ти там маєш кілька токенів, і ти можеш проїхатися по моделям, і багато з них задеплоєні на хостингу, і ти можеш дати їм задачку, я по генерації картинок пробував, і можеш перевірити, яка модель краще працює, ну, під твої потреби, під твій request, навіть перед тим, як її завантажувати.
Ну, це, до речі, цікаво, треба буде спробувати.
Я, як хмарний дядько, перша лабораторка в мене була, я собі поставив задачу на AWS, я хочу підняти AI-агента, я почитав документацію. У кожного хмарного провайдера є зараз свої інтерфейси для роботи з AI-агентами і з LLM-структурами. В AWS це Bedrock, в GCP, в Google це Vertex AI, ну і в інших хмарних провайдерів. І на Bedrock буквально досить легко можна підняти взагалі без коду в AWS консолі, я це зробив через Terraform. Можна підняти без коду AI-агента, дати йому інструкції, по яким він має взаємодіяти з користувачем, ким являтися, і при потребі вже Amazon зробили досить зручне підцеплення бази знань. Це якраз векторної бази даних для того, щоб агент міг отримувати додаткову інформацію. Тобто там вже попрацювали програмісти і все робиться якби конструктором.
А там, ну, до речі, мені, можливо, скоро прийдеться його використати там теж в роботі. А там тільки загальні моделі, чи там можна якісь свої підключити? Там наче інший сервіс для того, щоб свої моделі підключати.
В Амазоні зараз 180 моделей зареєстровано офіційно, в яких є native інтеграція.
Це... Мгм.
Плюс там є опція підключати свої власні моделі, але, ну, знову ж тобі треба мати обчислювальну машину, да, з AI-агентом, яка буде приймати запити і давати відповідь.
Ну, вони наче так само це не дають.
Ну, да, але просто тачка з відеокарточкою в N100 буде коштувати нормально.
Ну, звісно.
Ну, а з меншим, ну, скажімо так, у Амазона нема дешевих відеокарт, тому там набагато дешевше, там буквально центи якісь за використання кожної модельки, якщо ти підключаєш готову модель. В Амазона, наскільки я правильно пам'ятаю, до речі, в Амазона ексклюзивний контракт з Клодом, і всі моделі Клода, всі версії можна використовувати нейтивно і досить, досить по хорошій ціні.
Да, вони там якісь інвестори. Антропіка. Окей, а чого вам не вистачило на курсі? От, можливо, якоїсь теми хотіли би додатково взяти її?
Мені ось live coding у, там, щоб з нуля там пишемо агента.
Типу XP?
Ні. Ну, та от напряму так взяли, от почали від самого початку, там беремо якийсь фреймворк любий. І прямо от в live режимі починаємо писати. Там.
Ну,
Прописуємо роль, там, підключаємо хай RAG якийсь. От це було б мені більш таке імпонує. Тому що я зразу можу подивитися, я дивлюся, о, зробили так-то, так-то, логіка така-то, така-то. Я зразу можу це скопіювати, відповідно на цьому і навчитися. Бо якось от коли вже є якийсь готовий, заготовлений код, от особисто мені, не знаю, можливо, комусь іншому, в цьому тяжче розібратися, чим коли ти з нуля так дивишся цей процес. Хоча, можливо, він буде займати довго часу, але, в принципі, залежно від фреймворку.
Я на Small Logic там швидко. А ти?
Small Agent у нас було все на один модуль, один файлик питонівський буквально. Ну, якщо так спростити. Ну, для досвідчених програмістів там нема в чому розбиратися, да, він глянув, ага, о, ну так працює, зрозуміло. Можливо, для тих, хто ще не програмує багато або не перебрав через свої руки фреймворки, то, можливо, да, можна додати один урок, в якому просто покроково, тут ми імпортуємо модуль, тут з модуля викликаємо такі, такі, такі функції, і от ці кожні функції ми цепляємо між собою, і так у нас з'являється мультагент.
Добре, по хакатону. Ви чекали на хакатон? Ви очікували, ні?
Ні.
Я взагалі, я на майбутнє буду знати, що якщо десь от кажуть, що буде хакатон, я вже буду зарані до нього готуватися.
Я не...
<laughs> Я більше ніколи не буду це відкладати, типу, хоч було багато, насправді було багато часу, ну тиждень це для хакатону це навіть забагато. Чесно кажучи, скільки там на хакатон? Пару днів дають зазвичай.
Ні, так це добре, ти коли ти береш відпустку і йдеш займатися хакатоном. Це прекрасно.
Ні, ну так не цікаво.
3-4 дні ти видаєш продукт. <laughs>
То це так, це легкий шлях.
Да.
Треба, щоб не було часу, і ще треба, щоб щось працювало. Це зовсім інша справа. А так, звісно, коли відпустка, там, якщо ще немає ніяких справ, там, крім роботи, ну, там, відпочинку якогось, то це дуже класний варіант, не спорю. Тоді не там на хакатон піти, там ще виграти. Та я взагалі читав такі історії, що деякі люди, наприклад, там рік розвивають власний продукт <laughs> і йдуть на хакатон. І там його вже представляють і виграють. З цим. Ну, я не знаю, я би таке не дозволяв особисто, я б сказав, все з нуля.
Ну, є така стратегія підготовки, до речі.
Так, а ти з нуля починав, Паш?
Зразу пітчинг проекту.
Я?
Та, звичайно, та я ще переробляв пару раз. <laughs> Тому що я спочатку обрав через Pydantic AI. Ну, загалом, я так, чесно, я не зрозумів от їхньої направленості, от до чого вони йдуть. Там наші мультиагентність є, але чому воно називається Pydantic? <laughs> Ну, Pydantic це ж для... Знову з голови слово вилетіло дуже. Та не, ну,
Контроль змінних, да, типізовані дані.
Він забезпечує, типу, ну, і не тільки, насправді, в нього там багато класних фіч, і якщо воно там ще з фреймворком вкупі, там, з тим самим FastAPI, то там дуже зручно з ним працювати. І плюс можна різні валідації робити за допомогою нього. То от Pydantic я спробував, от я не зрозумів їхньої суті. Я примірно намітив, от в них там навіть є приклади, от, що ось там можна працювати з базою даних, там якийсь банківський агент. Загальної задумки не міг зрозуміти. І плюс воно в них ще не розвинене так сильно, тому що немає от зовнішніх інтеграцій таких очевидних. Документація добре написана, екземпли хороші. Зразу стягнув example, там підняв. Дуже швидко це все робиться, і потім можеш його під себе переробити. Так ось, я спочатку почав з Pydantic AI, я вже, звісно, не пам'ятаю причини чому, але я зрозумів в один момент, що воно мені не підходить. І вирішив через crewai робити. Ну, і crewai, ну, до речі, прикольно. Мені сподобався теж їхній підхід взагалі до навчання. Те, що його легко встановити, він надає початкову структуру проекту. Ось це найголовніше для мене. Це взагалі це питання завжди стояло в моїй кар'єрі, це от як структурувати все правильно. Воно, звісно, приходить з досвідом, але от коли тобі надають зразу готовий template і якісь шляхи, як з ним працювати, це зовсім інша справа. І crewai він це надав. І там побачив зразу багато інтеграцій, там RAG можна підключити, MCP. Та й, в принципі, вирішив його використати. Та й все. Та й на другий раз вже переробив, працювало все. Ну і, в принципі, по класиці те, що взяв, звісно, example і просто переробив його під себе. Все. Така от стратегія. І, в принципі, тому вийшло швидко і плюс-мінус якісно. Ну, в принципі, для хакатону вистачило.
А ідея з віртуальним агрономом, звідки вона?
Ну, до речі, не говорили <laughs> навіть, але з віртуальним агрономом. Ну, в першу чергу, це те, що я переїхав в таке місто тут навколо поля. Ну, взагалі природа навколо, там, заповідник, та Бузький гард. І багато полів, також багато магазинів, де там продають добрива всякі, засоби захисту, реклами, білборди. Коротше, тут дуже ця тема розвинена. Наприклад, я живу у Львові, то там, відповідно, не так все. Там немає такого. А тут приїхав, Подивився на це все, подивився, що скільки агрономи мають. <laughs> І захотілося зробити щось практичне, ось. Типу те, що буде точно потрібно. Тому що агросфера – це така сфера, що вона буде завжди актуальна, тому що люди завжди хочуть їсти. І це дуже прибуткова сфера. І тому захотілося просто щось зробити для цього. Саме в цю сторону і саме те, що буде допомагати. І саме ідея з агентами, на мою думку, це те, що якраз туди вписується, і, в принципі, це те, за що люди були би готові платити.
Агрономи отримують більше у вас там, ніж DevOps?
Якщо керівники багато отримують, а самі агрономи вряд чи. Не більше.
Це існує Кремнієва долина в Америці, да? В Україні є агрономна долина.
Ну, та це як це де?
Та там в Миколаївській області.
Ну, в принципі, тут і живу.
Окей. А чому саме таких агентів підібрали для рішення на хакатон?
Тому що, ну, на мою думку, на той момент мені здавалося, що це найпотрібніший агент. Але я там, звісно, потім вагався, щоб був зрозумілий контекст, бо, в принципі, навіть контекст немає, які там агенти були, то було три агента. Агент, який определяє хворобу або шкідника по фото, агент, який підбирає захист, і, відповідно, ще був один агент, агент-планер, це який мав доступ до погоди, і він на основі вже цих всіх даних, там, яка це хвороба, чим обробляти, і там і вже плюс яка погода, він складав план робіт. Ну, мені здалося це комплексним і те, що, в принципі, буде просто реалізувати для ХК. Ну, це таке, що практичне, мені здалося.
Як Міша долучився до команди? Чим допомагав?
Там у нас була проблема. Павло пише, каже, роблю агента, підключаєшся? А я якраз сидів вечором і думаю, вагаюсь перед хакатоном, свій проект запускати не буду, часу нема, роботи купа, сказати ні мені важко, да? <laughs> І це. Кажу, Павло, поїхали. Да, там була проблема в нас із фото. По дефолту Crew Agent міг брати тільки фото з якоїсь папочки з локального, де запускається програма, да? І я трошки адаптував, щоб воно могло брати з вказаного ресурсу фотографію. Ну і тоді виходить так, що ми, якщо робимо мобільний додаток, агроном фотографує на полі стебло із хворобою, мобільний додаток відправляє на якесь файлове сховище фотографії, і звідти агент уже може її вичитати, отримавши команду опрацювати цю фотку. Далі по-правильному над цією системою потрібно зробити оркестратор, агента-оркестратора, який, скажімо так, він може паралельно дати запит одному агенту про отримання погодних інформацій, від другого агента отримати інформацію про шкідника, який завівся на стеблі, потім цю інформацію консолідувати, передати третьому агенту, щоб він визначив препарат, яким треба це лікувати, об'єднав це з погодними умовами і видав рекомендацію клієнту. Але оскільки знову хакатон, то оркестратор ми вже писати не вирішили. Павло питається теж, я пам'ятаю, да? Ти кажеш, пишемо щось, якусь настройку, який це все буде управляти цим всім. Кажу, так, Павло, нам треба хоча б відтестувати цих трьох агентів, а оркестратора може дописати потім зайнятися. Тоже цікава ідея, коли ти робиш мультиагентну систему, і один з агентів являється оркестратором інших, координатором, оркестратором, і вміє розподіляти таски або в правильній послідовності розділяти таски між іншими агентами і консолідувати дані відповідь.
Ну, то, в принципі, да, все в цьому світі скочується до оркестрації.
Да. Ну, звичайно. Мене взагалі дуже цікавила система RAG, Retrieval Augmented, тому що я вивчав, як формується ця база даних для AI-агентів. Я раніше прочитав, що таке векторка, як працює механізм векторної бази даних, як туди записується інформація, як звідти вичитується, але для того, щоб туди інформацію помістити, її спочатку треба підготувати. Да, наприклад, у нас є якась база знань, вона займає 4000 сторінок. Її треба розділити на порції, для того, щоб ці порції поставити в векторну базу даних. Її треба правильно проіндексувати, для того, щоб потім, коли агент по ключовим фразам звертається в векторну базу даних, він отримав правильний набір відповідей. І тут ми ж то взаємодіємо зі звичайними LLM-модельками, але є ще моделі, які вміють наповнювати цю базу даних, і в них трохи своя логіка, тобто які логічними кусками інформації правильно розподіляють дані. І тут у нас був урок на курсі, ми вивчали про те, що information chunking, да? Ми чанкаємо інформацію, куски ці називаються ембедінги, які ми засовуємо в базу даних, і ми можемо робити маленькі шматочки цієї інформації, можемо робити їх досить великими, і знову тут є філософський баланс, я так називаю, та? Якщо ти інформацію сильно подробиш, ти втрачаєш зміст, про що там мова йде і що агент, що LLM-система має відповісти користувачу на питання. А якщо ти робиш дуже великі порції інформації, в тебе просто заплутується контекст. І іноді система не знає, яку порцію інформації тобі видати.
Так, головний агроном чи оркестратор ще з'явиться в вашому рішенні?
Обов'язково, це наступний етап. Ми маємо зробити базу даних, яка має містити, скажімо так, це мають бути дві бази даних векторні. В одній повинна бути інформація про шкідників, і якщо її правильно структуровано наповнювати, то вона може бути взагалі топчиком у світі, в тому, що вона буде дуже чітко правильно визначати шкідника.
Але це процес навчання, да? І опис шкідників, напевно. А друга база даних – це по препаратам, якими можна лікувати. Теж можна наповнити і тоді отримати, скажімо так, LLM-моделька, вона не буде вгадувати або шукати інформацію в тих даних, на яких вона була навчена, можливо, застарілих, а буде користуватися оперативно твоїми даними.
Круть. А які ще є ідеї, щоб розвивати проект, продукт?
Вагон. У мене завжди багато ідей ходить, і в Павла теж. <laughs> Була ідея написати мобільний додаток, але ми зрозуміли, що просто за 2 дня ми це не встигнемо зробити навіть за допомогою AI-агентів. Ну, це було би щось дуже примітивне, і ганьба би було його показувати.
Ні, та думаю, та ні, та можна було, мабуть, би встигнути, але...
За 2 дні встигнемо.
Та, можна було б встигнути, якщо там підключити vibe coding, як то кажеться. <laughs> Ну, але я вважаю так, що краще зробити щось одне, але якісно. В принципі, да, от я вирішив, що для хакатону не обов'язково там, щоб воно десь було, якийсь мобільний додаток чи в вебі.
Vibe coding без...
Достатньо, щоб воно хоч локально піднялося та й працювало. Якщо вже, ну, то навіть будь-який процес як будується, що в першу чергу розробники, що вони пишуть код там хай локально, да? І вже аж потім вони там викатуються на якесь середовище, вже там тестуються. Тобто все починається з локалі завжди. І відповідно, я думаю, подумав, що для хакатону цього достатньо, і хай воно буде вже локально. Але щоб відпрацювало. Саме основне, щоб відпрацювало, все інше вже не цікавило. Ну і звісно, щоб воно приносило користь. І користь, і в плані і економії, і часу, і грошей, відповідно, вже від цього збільшення прибутку.
Ти зацепив дуже хорошу тему на рахунок того, що треба спеціаліста. Да, тобто ми, як технічні спеціалісти, ми знаємо, який інструментарій використати, як це зібрати, але потрібен методолог, насправді, який вміє, який має практичні знання в цій сфері в агрономії. І більше того, є спеціаліст, який просто класний агроном, але він не може пояснити, як цю інформацію структурувати або структурно нам подати для того, щоб розробити правильний продукт. І треба знайти такого агронома, який має достатній рівень досвіду на полі для того, щоб розуміти, як це робиться, структурувати цю інформацію, да, і для того, щоб ми її могли алгоритмізувати і поставити на код.
Да, хай, думаю, там хай це навіть, можливо, ці всякі там агент визначення хворіб, можливо, це і не так буде їм потрібно, хто його знає. Можливо, геть зовсім напрямок поміняється, але на то вони і мультиагентні системи, щоб виконувати. Кожен агент, хай міні-агроном виконує якусь свою задачу. І, в принципі, вже з якоюсь людиною, яка має більше знань в цій сфері, ми зможемо собі вже побачити, яких агентів треба в першу, яких міні-агрономів треба в першу чергу, ось так. Агрономів, ну, та потрібен в першу чергу агроном, можливо, декілька, які би задали напрямок руху, ось, назвемо це так.
Які би подивилися, сказали, так, це те, що треба, або ні, це взагалі не підійде, тому що специфіка там не така, і нам треба інше.
Угу.
Проект.
Ну, людина загалом, яка би мала більше знань, я маю там якісь певні, ну, не настільки, бо я на це особисто не вчився, я на це дуже велику частину життя свого не втратив, але я просто в такому середовищі знаходжуся. Ну, потрібна людина, яка от якраз живе на полі. Живе і заробляє, і, в принципі, знає якісь моменти, і знає, що ось, ну, примірно може начертити те, що їй потрібно, і те, що потребує автоматизації. От, наприклад, щоб не купляти вже там додаткового помічника, багато хто собі там бере помічника агронома, щоб вони собі просто там, хай купили би підписку, щоб у них вже був помічник агронома, який там хай має якісь бачення згори, там цілого поля, не треба все поле обходити, хай чи то ті самі дрони, чи супутникові знимки. Та й, в принципі, що агент, він ж ніколи там, ні, ну, звісно, може відказати в роботі, але значно менше, ніж людина.